Вітаю всіх, доброго дня. Дякую за таку можливість вже вдруге приймати участь в цьому саміті. У мене є коротенька презентація, якщо можна, будь ласка, її запустіть. Важливо, інформаційно. Доки ми вирішуємо технічні проблеми, то я вам хочу два слова розповісти про себе. Як я вже казав, звати мене Олександр Гальчинський, психолог-психотерапевт. За додатковими акредитаціями я супервізор в методиці ка пе те та АКТО, супервізор Європейської, Ізраїльської та Української асоціації психотерапевтів. Додатковими акредитаціями є онкопсихологія, дитяча психотерапія, травматерапія та терапія АКТ, терапія прийняття та відповідальності, чим займаюся вже останні двадцять років. Цього місяця рівно двадцять років стартував зі своєю кар'єрою. Отже, тут я хочу поділитися з вами своїми навчальними програмами, які я проводжу для різних ланок людей, котрі допомагають нашим військовим, і не тільки військовим. І цей проєкт я назвав, я не бачу свою презентацію, презентація «Психологія наслідків війни». Двічі надсилав. Добре, розуміємо, що е, на, до війни ми з вами користувалися психологами, приходили до психологів для того, щоб покращити наш загальний психічний стан, ментальний стан. Психологія зарази, заради розвитку. Станом на сьогодні ми розуміємо, що психологія заради розвитку – це вже трошки не та психологія. Відповідно, ми з вами потребуємо психологію заради виживання. Тобто, в сенсі війни, все, що пов'язано з психологією, повинно фокусуватися не тільки на майбутнє, а в основному на тому, що відбувається тут і зараз. Тоді, коли ми тут і зараз зможемо отримати певні інструменти заради того, щоб прожити наслідки війни, ми з вами, відповідно, в майбутньому зможемо формувати або будувати якусь власну резистентність та резильєнтність щодо наслідків війни. Добре. Ще забув додатково про себе трошки розповісти. Я майор відставці Ізраїльської армії, армії оборони Ізраїлю, двадцять п'ять років вислуги. Такий маленький нюанс. Різниця між цивільною психологією та військовою психологією. Психологія наслідків війни, і я би назвав би це новою, достатньо новою ланкою, яка, власне, яка, власне, фокусується на тому, що як людина може проживати наслідки війни і долати фактично ці наслідки війни. Психологія війни, це, цей фах потребує кардинально інших знань, кардинально інших навичок від самого психолога. Тобто той психолог повинен вміти, перш за все, розуміти, що відбувається з фізіологією людини, з психофізіологією того ж самого бійця, який прожив певні моменти.
бойового досвіду і відповідно до цього вже знати, які техніки застосовувати. Фактично всі навчальні процеси, які я доношу, вони орієнтовані на широке, широке коло фахівців ментального здоров'я. Мова йде про короткотривалі відносно від двох до п'яти днів тренінгів, це практичних тренінгів, де в основному тридцять відсотків надається теоретичного матеріалу заради пояснення і сімдесят відсотків виключно йде на опрацювання. Тобто це не теоретичні тренінги, це практичні тренінги, де всі учасники тих тренінгів відразу відпрацьовують всі надані інструменти. Все відбувається тут і зараз. Тобто цей тренінг дозволяє фахівцю як і зрозуміти процеси, так і відразу їх відпрацювати на власній шкірі. Що це дає? Перш за все, це дає знання плюс досвід. У нас є одна невеличка така проблема. Чимало наших психологів знають добрячий матеріал, але не завжди вміють застосовувати його в практиці. Іншими словами, вони бояться його застосовувати, тому що бояться завдати якоїсь шкоди, якоїсь, якихось збитків тому військовому. Не боїмося. Вже сам процес тренінгу дозволяє відпрацювати ці моменти. Дані тренінги, з якими я трошки пізніше вам поділюся, з вами поділюся, є авторськими продуктами в, також і в співпраці з різними університетами, такими як Криворізький національний університет торгові, торговлі та економіки, точніше навпаки, економіки та торгівлі. Мова йде про співпрацю з пані Альоною Щербак, якої наразі тут немає. Мова йде про співпрацю з Українським католицьким університетом, мова йде про співпрацю з Запорізьким національним університетом та Ізраїльською коаліцією травми, в якій я вже працюю майже два роки. Отже, які ми з вами тренінги маємо? Можна якось збільшити?
Що ми можемо взагалі не виключитися?
Ні, ми можемо зробити отак от. О. Мова йде про е, один тренінг, мова йде про курс підготовки фахівців з кризової інтервенції та консультування, сорок академічних годин, проводиться в режимі офлайн або онлайн. Мова йде про надання чітких та дієвих технік як при кризовому консультуванні, так і при, при стабілізації. Тобто фактично людина отримує чималий інструмент, здатний працювати, при, при ньому використовувати його при роботі з гострими стресовими розладами, та також суїцидальністю і все, що з тим пов'язано. Додатковий матеріал – це інструменти травмофокусованої терапії та терапії прийняття та відповідальності.
Мова йде про тренінг в майже сто годин плюс двадцять годин супервізії. Це, власне, для психологів та психотерапевтів. Даний тренінг вже проходить, дана річна програма вже проходить в Києві. Наступного місяця відбудеться другий блок, другий, другий модуль, та паралельно запускається подібний процес в Одесі. Клієнтами цього, учасниками цього тренінгу, як я вже сказав, є психологи і та психотерапевти. Додатковим інструментом, додатковим тренінгом є застосування третьої хвилі ка пе те, це схемотерапія, акт-терапія, ді бі ті в роботі теж з військовими або будь-з яким, з якою ланкою людей, які зазнали наслідків війни. Маємо з вами окремий проект, авторський мій проект роботи з суїцидальністю, тижневий тренінг для психологів, для, для психотерапевтів, оскільки розуміємо, що питання суїцидальності та війни – це питання часу. Тобто чимало людей повернуться з бойових дій з певним бажанням, інколи потребою вкоротити свого віку по певним причинам. Даний курс допомагає опанувати цей стан, тобто допомагає фахівцям зрозуміти, як можна надати якісну е, психологічну допомогу та е, підтримати людину в саме скрутний час. Окремим тренінгом є надання е, інструментів з онкопсихології для психологів та психотерапевтів. Це може бути військові та цивільні психологи, які станом на сьогодні планують або вже працюють з військовими, які зазнали онкології. Хочу трохи так підсум... зробити певний підсумок. Я вже казав, маю низку партнерів: Ізраїльська коаліція травми, Криворізький державний університет, Український католицький університет тощо. І розуміємо, що навчальним проектом є продукт співпраці кількох навчальних закладів. В основі закладений багаторічний досвід, матеріали всі стандартизовані світовими стандартами та адаптовані до українських реалій. Тобто все, що я розповідаю на своїх тренінгах, все, що доношу, воно адаптоване під українські потреби і під потреби війни в Україні. І, відповідно, сертифікати теж є від тих закладів. Участь в таких тренінгах є курсом підвищення кваліфікації. Тобто це дозволяє нашим фахівцям приходити на цей курс і отримувати сертифікат державного зразка. Анно, теж ми спільно в нашій співпраці розробили певний тренінг. Поділіться, будь ласка.
Так, співпраця заради розвитку. Ми всі тут зібралися для того, щоб досягти мети, надавати допомогу як за кордоном, так і в Україні, створити певний рівень надання медичної допомоги, реабілітаційної допомоги нашим воїнам. І тому тут співпраця дуже важлива. Я дуже рада, що зустріла тут багато однодумців, і ми можемо це реалізувати на базі центру «Медіан».
Це тренінг для фізіотерапевтів, який триває близько двох тижнів. В одному курсі можуть приймати участь до трьох терапевтів. І це важливо, що, що цей тренінг фізіотерап... для фізіотерапевтів буде проводитися одночасно з реабілітацією наших воїнів. Так? Тобто це не просто теоретичні знання, це практичні навички, які будуть освоюватись в системі вже існуючої реабілітації в Німеччині. І, звичайно, хто буде надавати, одна частина тренінгу – це фізіотерапевтичний тренінг, тобто саме техніки надання фізіотерапевтичної допомоги і також техніки, техніки психологічних інтервенцій та супроводу для лікарів та фізіотерапевтів, які надасть, буде проводити Олександр. Також це все буде проводитися разом, і я вважаю, на мою думку, це найкращий формат надання допомоги і навчання. Це не тільки теорія, а це одразу і практика. Хочу нагадати, що Медіан – це одна з найбільших мереж реабілітаційних клінік в Німеччині з великим досвідом. Ну, а о, <laughs> про Олександра ви вже знаєте.
Дякую. Ну, тож, спільно до, до перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні!